Якби президент Турції Раджибтай Эрдоган подготовил стол переговоров в Анкарі і Путін ждал бы вас за цим столом, ви б прийняли таке продовження переговорів, щоб остановився в здійснюю. Я вдячен за ініціативи президента Арнагана, Зернові. Тощо. Я знаю, що він робив для цього. Я знаю, як він допомагав з азовцями. І я вдячен за це. Ми змогли, ну, хлопців, яких могли втратити, повернути не всіх. Не всіх, на жаль, він зробив Ердоган зробив кілька речей важливих для України. Я за це вдячний. Він знає мою позицію щодо вашого того, що ви сказали. Я не сприймаю це. Він знає мою позицію. Я звертався до нього. Ми про це говорили ще до війни. Я йому говорив, що. Посадіть Путіна за стіл. Я говорив багатьом. За стіл перемовин, не можна допустити ризику повномасштабної війни. Він не зміг тоді це зробити. І не тільки він, він потужний, не тільки він, він не зміг. А зараз він вважає, що він може. Зараз ми не можемо. Це не та вже людина. Там нема з ким. Розумієте, говорити.